Ми дякуємо кожному, хто віддав свій голос за нас, і ми гідно представимо Україну в Європі і зробимо так, щоб всі брали з нас приклад, всі чули, які в нас сталеві серця, які ми незламні, і щоб ставали такі, як ми.
Thank you, thank you, thank you. We love you. Слава Україні!
Героям слава!
Творчі! І саме творчі стають переможцями національного відбору Євробачення 2023, переможці глядацького голосування і переможці відбору.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel.
У мене емоції такі, як в мене на лиці. Я не знаю, як описати цей стан. Ми просто не очікували, не очікували дуже. Але ми надзвичайно вдячні кожному, хто голосував за нас, і кожному, хто вибрав нас. Для нас це відповідальність велика, щоб показати нашу країну сильною і незламною.
<sighs> Apologies. Yes, I don't have anything to say. Yeah, I'm really happy. Thank you to Ukraine. Thank you to the jury. Thank you to everyone who voted. We have, like you said, a huge responsibility on our shoulders, and we're going to take 100%, 120% to Liverpool, and we're going to give it all we got, and we're going to take it home with us, hopefully.
Ми про це будемо думати трошки згодом, тому що тільки закінчився відбір і.
Ну, коротко, we'll work on it. So, yeah.
Окей.
Чи можете ви сказати, ми привеземо перемогу Україні вдруге? Чи не можете так впевнено сказати?
Ми можемо сказати, що ми зробимо все для того, щоб представити Україну в Ліверпулі максимально гідно і щоб на нас всі дивилися і брали приклад.
Don't care what you say or how you feel.
Елементи, які ми використали в нашому номері, символізують те, що зараз сьогодні є люди, які займаються ядерними загрозами, поки наші люди зі сталевими серцями захищають всю Європу. Настав час бути єдиними проти зла заради миру завтра.
Класно. You didn't use live back vocal. Why?
Well, first of all, I think we can all see the things on stage. We just had to make use of what we had. So we didn't have the chance to use a back vocalist, so we have what we have. <laughs> We used what we had, so I guess you get what you get. <laughs>
У мене зараз в Telegram-каналі проходить опитування. Ви лідери на другій позиції, дуже маленький відрив після Круть, дуже сподобалось людям.
Серйозно?
Якщо ви переможете, який буде головний меседж від вас всьому світу, зі сцени от Ліверпуля сказати?
Головний меседж.
Так.
Головний меседж – це те, що всі українці зараз зі сталевими серцями. Вони сильні та незламні. І як би важко і болісно не було, ми будемо єдиними, будемо йти вперед і посміхатися. Відбулось написання цієї пісні навесні, надихнули події, які відбувалися на Азовсталі. Ми на початку повномасштабного вторгнення сиділи в новинних пабліках і натрапив на відео захисників з Азовсталі, це був Денис Прокопенко та Калина. І коли я дивився в їхні очі, я бачив вогонь, бачив силу та незламність. І я не міг уявити собі, як там важко, але те, що я бачив в їх очах, давало мені мурашки по шкірі, і ці емоції ми перенесли в цю пісню. Heart of Steel.
Хто допомагав вам у створенні ваших образів, тому що, окрім модного гурту з точки зору музики, ми ще можемо сказати, що ви досить стильові в плані візуального сприйняття по вашим образам та костюмам.
Так.
Хто вам допомагає?
Це український дизайнер Іван Фролов, бренд Фролов. Ми розказали про свою ідею, йому сподобалась пісня, і він створив ось ці прекрасні руки, ось ці сталеві серця на нас. І ми в захваті від всього, що роблять українці.
He really put the song and the message in an outfit, and that's what I like. Yeah. Okay, maybe I should talk louder. <laughs> I think he really translated the song and our message into an outfit, and I think that's why the outfit really represents the song.
Є, давай.
So I can understand why people like it. <laughs> He's very intelligent. I love his work, and this is a piece of art here. So.
Yes.
Як вам коментарі Саніної? Чи образила вас критика дещо? Чи збираєтеся ви змінювати свою музику?
Нас ніколи не ображають коментарі і критика. Ми, звісно, візьмемо її слова до уваги і самі приймемо рішення, що нам потрібно зробити пісню, якщо ми будемо представляти Україну. 23 грудня ми представимо EP Heart of Steel, де буде ось ця пісня. Нещодавно ми відкрили мурал, присвячений Миколі Леонтовичу. Там також буде пісня, де ми засемплували твір «Налетіли журавлі» в його обробці. І буде ще дві пісні. Взагалі це EP присвячене українській незламності.
Don't get what you say, yeah. Don't get how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel.